Друзі, а як так виходить, що ті люди, у яких загинув або загинула неповнорідний брат чи сестра під час участі у бойових діях, мають відстрочку на мобілізацію, а військові, у яких загинув неповнорідний брат або сестра під час участі в бойових діях, не мають з цієї підстави права на звільнення? Як можна було в законі про мобілізацію додати неповнорідних братів та сестер, їх загибель як підставу для відстрочки, а в закон про військовий обов'язок та військову службу цього не написати, а лишити там, як і було, тільки повнорідних братів та сестер? Давайте подивимось на ці два закони, і я хочу почути вашу думку з цього приводу. Де тут є справедливість, логіка, здоровий глузд взагалі? Закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію чинний, редакція від 7 вересня, шукаємо статтю 23. Всім така знайома стаття 23, яка регламентує відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Шукаємо частину 3 цієї статті. Пункт 4 частини 3. Жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, неповнорідний брат чи сестра, загинули або пропали безвісті під час здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони. Ці зміни були внесені цим законом. Це відстрочка. А тепер давайте подивимося, що по звільненню. Закон України про військовий обов'язок та військову службу. Чинний, редакція від 30 жовтня 2024 року, навіть більш свіжіша, так? Стаття 26, яка регламентує звільнення з військової служби. Дивимось. Це звільнення із сімейних обставин, так? Якщо їхні батьки, близькі родичі, чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний, повнорідний, немає неповнорідний, бачите, брат чи сестра загинули або пропали безвісті під час безпосередньої участі у АТО і так далі. Ну, це нема слів, це що зроблено, щоб суспільство так колотити між собою, я не розумію. Чому підставою для відсрочки це є, а підставою для звільнення ні. Нагадую, що неповнорідні брати – це брати, у яких, наприклад, одна мати і різні батьки, або один батько і різні матері. Коли мені дзвонять або пишуть військові і питають про це, і чому це так, я навіть не знаю, мені соромно, це іспанський стид просто, як їм пояснювати взагалі про це і чому так.